Доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний гібридний інвертор Anern Eco дві тисячі. Моделька на дві тисячі вольт ампер і тисячу шістсот ватт на один і шість кіловата, дванадцять вольтова. Заявлена несправність, клієнт купив новенький на Аліекспресі, він прийшов до нього. І клієнт при підключенні підключив Wi-Fi, шість ватт навантаження. А, пройшло там хвилинку і інвертор пустив димок. Якось так. А, від інвертора чути запах, він попахує, тому розчіпірюємо, подивимось, що з ним трапилось. Але перед тим хочу трошечки підключити йому дванадцять вольт або хоча б поміряти на коротке по батарейці. Так, по АКБшки у нас діодики показує чотириста тринадцять, чотириста чотирнадцять, чотириста мілівольт падіння. А, о, що, що це, куди це пішло? А, то це воно заряджається, да, вибачаюсь. Так, все, пішла перезарядочка. Має зупинитись. Так, зупинилось триста вісімдесят шість мілівольт падіння. Е, імовірно, що силова частина ціленька. Підключаю живлення, подивимось, чи не стартане раптом. Ні з того, ні з сього. Так, підключив живлення, дванадцять вольт, коротенького немає. І споживання теж немає, от по нулям нижня строчка. Так, зараз подивимось, що у нас відбувається при натисканні кнопочки. Оп! Ага. Нічого не відбувається. Абсолютно. Ну що ж, зараз подивимось всередині стан. Так, ось у нас місце злочину, здається. Е, тут діодик має бути, його, ну, практично немає. Це у нас плата компорту. Да, вибачай за фокусування, щось з телефоном не зовсім то. Ну і ще тут бачимо ось очки трансформатор, і він теж поміняв колір. Трошечки потемнішав ось. Для порівняння такий і такий, да. Значить, у нас піджарок. Так, зараз тоді відключаю плату компорта і пробуємо ще раз вімкнути інверторчик. Так, живлення є. Опа! Пискунчик живий. Живий пискуняка.
І навіть на вихлопі дає двісті тридцять вольт. Ух, а шумить, як турбований. Так, вимкнув свої вентилятори. Стало тихенько. Отже, зараз тоді узгоджую з клієнтом, чи цікавить його ремонт е, платки компорта. Да, а потім уже, якщо що, да, я скину там. Ну, дані в мене десь були там на перемотку. То скину, відео буде, да. Так, ну поки там з клієнтом вирішуємо питання по компорту, є ще один ПВМРчик, отакий от гарненький, новенький. Перший раз бачу такого ПВМР зі скругленими краями, з виведеними такими клемами під акумулятор. Моделька на шість і два кіловата, шість тисяч двісті ватт, сорок вісім вольт. Несправність заявлена власником, вибив дев'яту помилочку і десь там було пошкодження на платі, щось там пустив дим трохи. Е, зараз розберемо, подивимось конструкцію і подивимось, що за ним трапило. Так, всередині досить цікавий конструктив, е, схоже на інвертор на е, ПВМР п'ять і п'ять кіловата. Е, відмінності бачу в монтажу трошечки, якби невеличкі такі. І, до речі, там, де клієнт побачив, що щось вибухнуло, так це у нас ось цей от блок живлення, а це ес пе ес розірвало запобіжничок по входу. Ну, це якби, я не думаю, що це дев'ята помилка прям тільки із-за цього. Ну, зараз зніму повністю плату, подивлюся. До речі, зі слів клієнта, інвертор працює досить таки в тяжких умовах постійно. Ввечері він заряджає акумулятори, а вдень він їх віддає назад енергію цю на користування. Тому режим роботи дванадцять на двадцять чотири. Точніше двадцять чотири на сім, да. Так, ось так от у нас е, виглядає е, транзисторна частина. Транзюки повідривало, корпуса повідстрілювало. Да. Коротше, серйозно все дуже. Так, з транзисторами поки все зрозуміло. Погоріли транзюки тут і тут. І блок живлення вигорів, і якби клієнт по першому інвертору погодився на перемотку трансформатора. Трансформатор у нас чотириста один нуль сімсот десять нуль нуль Г. То зараз я його розберу, перемотаю. Так, підкип'ячимо наш трансформатор. Зараз він звариться. Ось такі от дроти тут намотані. Та ну понятно, що воно Не, не буде тримати та ізоляція. Так, розмотав трансформатор, вийшло три обмоточки по двадцять п'ять витків кожна. Е, перша обмотка, третій, четвертий контакт. Тут у нас вид знизу трансформатор, я так пронумерував. Е, четвертий початок, третій кінець. Е, друга обмотка зверху. Е, початок сьомий, кінець дев'ятий. І третя обмотка початок п'ятий і кінець четвертий. Тобто йде п'ятий, четвертий, потім йде з четвертого на третій. Дві обмоточки йдуть послідовно, а третя йде окремо. Так, перемотую трансформатор і пробуємо запустити. Так, трансформаторчик перемотав. Е, зараз спаяю в комплатку, перевіримо один і шість кіловата Anern, а потім продовжимо шість і два ремонт PowMr. Так, підключив компорт до один і шість кіловат. КВТшку. І все працює. один і шість кіловата показує. Battery mode. Мережа відключена. Ну, якось так. Якби з цим зрозуміло, е- компорт поремонтувався. Так, ну клієнт відмовився, тому якби ремонт цього інвертора продовжувати не буду. Зараз зберу і продовжимо інший якийсь ремонтик пошукаю. Так, наступний ремонтик у нас з коротко е, замкнутим процесором. Коротке поживлення сімдесят вісім нуль п'ять по виходу по п'яти вольтам, замкнутий процесор ем це дев'ять ес нуль вісім а це шістдесят.
Да, вибачаюсь, моделька інвертора, е, кіловатник на дванадцять вольт. Е, тисяча В дванадцять В Д Ц.
А назва Smart Technology Systems. Так, випаяв процесор і коротке зникло. Зараз запаяю новенький, запрограмую і спробуємо запустити. Транзистори попередні я продзвонив, наче не дзвенять, то в принципі якби лише процесор. Але клієнт разом з інвертором поклав такий от пакетик з такими от артефактами, з якимось конденсатором.
Ну, не знаю. Працюю, коротше. Так, запаяв процесор. Ну, начебто нормально, більш-менш адекватно. Е, зараз е, спробую прошити прошивкою з, е, з-під відео про корч п'ятнадцять шістдесят один. Єдине, думаю, як воно себе поведе, якщо тут дванадцятивольтовий інвертор. Так як прошивка начебто на двадцять чотири вольта. Але наскільки пам'ятаю, вона типу універсальна і там якась обв'язка чи процесора, чи мікросхема пам'яті ю дванадцять, і від неї, типу від цієї обв'язки чи мікросхеми пам'яті, залежить, як буде визначатися система, чи дванадцять вольт, чи двадцять чотири. Коротше, зараз про... запрограмую і подивимося, чи автоматично е, опізнається, бо зазвичай приходять на ремонт двадцятичотирьохвольтові. Так, підключив, чіп у нас віддетектувався, значить припаяв його більш-менш правильно. І судячи по писку, теж запрограмувався він нормально. Так, спробую увімкнути. Ага, запускається. І, і батарейку бачу повну. Ага, і відразу генерація. О, працює, да. Подав я йому дванадцять вольт. От дванадцять і один, два і три ампера, два і два ампера споживання. Відповідно, в значення, бачите, п'ятнадцять шістдесят перше значення по напрузі по вхідній, воно десь або обв'язка визначає, чи воно має працювати адекватно, або, скоріш за все, мікросхема пам'яті пам'ятає, наскільки вольт інвертор, і воно прописується в процесор після прошивки. Нагадаю ще раз, відео про корч на каналі. Воно одне єдине, і там є всі файли для програмування і прошивання. Я зараз потестую, помучаю. А так, всім дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Навчайтеся ремонтувати, це корисна справа, тому що майстри, ну, як то кажуть, без хліба ніколи не залишиться. Коротше, продовжуємо екшен. Старий конденсатор ось такий. Заряджало воно собі, заряджало, працювало, а потім взяло і чадонуло. І пішов там чад, ось той конденсатор. Його теж роз, роздуло. Тому потрібно розбиратися, чому горить той конденсатор.
Так, не знаю, чому так. Радіатор гарячий, то понятно, воно заряджало собі. Е, можливо, тому що трансформатор теж кипятком. Тут гаряче. І воно, коли тягне повітря, охолоджується, получається, цей конденсатор стоїть на протоці на, на пів вентилятора. Можливо, він перегрівається, а можливо, висока частота роботи зарядного вузла. Зараз треба розгребти це все, розібрати і подивитися, що ж там таке. Так, а для розуміння екшену, я так розумію, що спочатку стояв ось цей конденсатор чотириста сімдесят п'ять на шістдесят три вольта. Він згорів. Ну, поміняли, да, згорів. Поставили на чотириста сімдесят п'ять триста тридцять вольт. Він теж попрацював і зробив отаке, ну, не знаю, це не вагітність і не кака, і не грижа. Ну, може грижа. Скоріше за все грижа, да. Зробив грижу. А потім мені воно попало розумнику, я поміняв процесор, прошив, все запустило, все чудово, все працює, попрацювало, і оцей конденсатор, ну, це він більше вагітний. Воно почало трошки чадіти, я його вимкнув. Ну так, от такий от процес. Получається цей, потім цей, потім цей. А проблема залишилась. Так, це у нас от так от конденсатор роздуло. І по факту це у нас наберний кондюк, який стоїть, от стоїть один отут, або паралельно ось так стоїть. Видно, що дорожка горіла. Стоїть між, по-моєму, плюсом і, і мінусом. Просто на батарейку. Якби так. Коротше, така цяцька, да. Треба що перше поміряти частоту при зарядці. На ю си тридцять вісім сорок три. Подав живлення на мікросхему шимку тринадцять і один вольта. Ну, дванадцять чимось, да, считаємо. Або тринадцять, тринадцять считаємо, да, так. І, і виходить, що у нас от така от пилочка двісті тридцять дев'ять кілогерц. Навіть якщо її поділити навпіл, це виходить сто, сто двадцять кілогерц частота на ключах, то це занадто. Треба щось з частотою подивитися, порегулювати, да. Так, на жаль, не покажу, але конденсатор я випаяв. От його позиційний номер це сімдесят сім.
Я його випаяв, і він розломився навпіл. Тому зараз кондюк я туди приліпашу і подивимося ще раз частоту. Тому що подивився тридцять вісім сорок три, тут стоїть тридцять вісім сорок три. Частота б мала бути на виході от така, яка на осцилограмі, на четвертій ножці, на пилці. А пилка у нас двісті тридцять чотири, то виходить, що частота і була десь двісті тридцять кілогерц. Добре, що в мене не рознесло силову частину поки що. Так, приліпив кондюк на чотири і сім нанофарада. Більше вирішив не пхати, частота вийшла сто кілогерц рівно. Думаю, що буде, ну, більш-менш адекватно. Розумію, що треба поставити десь сімдесят вісімдесят, ну вже ліньки шукати п'ять шість два. Хоча зараз, мабуть, знайду п'ять шість два і впхну п'ять шість два. Там. Так, зробив сімдесят сім і п'ять. Е, зверху наліпив кондюка, ще півторашку. Закріплю їх, щоб вони не відвалилися. Е, чому не поставив кераміку? Та то, що тут нагрівається, охолоджуються силові транзюки рядом, і кераміка може лопнути знову, якби. Ну так, на всяк випадок. По, по-старчески, як то кажуть. Да, все, збираю. І на тести знову.
Так, припаяв конденсатор три і три мікрофарада сто вольт. Сюди я так припаяв. А зараз паяю ще резюк на якийсь вентиляторів, щоб були мінімальні холості. Та й думаю, то й по всьому можна збирати.
Ось так от припаяв. Конденсатор паралельно вентилятору, плюс-мінус, і резистор з мінуса транзистора на мінус. Коротше, перемкнув транзистор на сто двадцять ом резистор. Конденсатор для того, щоб запускалося на пониженій напрузі, тому що у нас від акумулятора живляться вентилятори, там можуть бути оберти прям, прям мінімальні дуже. Ой, напруга може бути там до десяти вольт просідати. При цьому з конденсатором запускається легше. Конденсатор на п'ятдесят вольт, сорок сім мікрофарад. Паралельно вентилятор. Блін, а все одно ж цікаво. От, от був маленький, став трошки більший, а потім уже така бамбула. Ну, який би мав би бути наступний? Такий го, такий го.
Хто як думає?
Так, ну все, зарядочка пішла. Зараз відганяє, але думаю, що стабільно все буде. Я поміряв струм. Попереднього разу струм був шістнадцять ампер, цього разу десять ампер, так як виставлено в менюшці. Тобто, в принципі, струм адекватно. Він зазвичай себе так і веде. Якщо частота піднімається, то струм у нього теж трошки задирається, бо він не може схематично справитися з цією всією єрундою, що в нього на силових ключах і зворотніх зв'язках. Ну, тож, хай собі заряджає. Да. Ще раз дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, можете поставити вподобаєчку, кому принесло користь. Я радий за вас, радий, що е, мій труд, та й взагалі труд моїх попередників, які теж були майстри і навчали мене, не пропав задаремно. Всім дякую, всім пока.